Що зараз відбувається на місці прильоту, розпитаємо в кореспондента ТСН Сергія Осадчука. Він наживо з Одеси. Сергію, отже, що відомо про стан потерпілих? Чому так довго гасили пожежу і що у прилеглих будинках біля, власне, місця, де спалахнула ця пожежа?
Вітаю, Свято. Ще видно дим на складі, але він не такий густий, як було одразу після вибуху. Нам надходить інформація, що там ще закінчують проливати конструкції, які димлять. Періодично чути гуркіт, це руйнують стіни для того, щоб дістатися до кожного куточка цього складу. І на такому фінальному етапі вже гасіння. Зранку тут працювала майже сотня рятувальників. По залізниці до складів підігнали пожежний потяг, аби вистачило води загасити площу понад 3000. І на якій вирувала ця пожежа. Через ядучий дим одеситів, що мешкають поряд, попросили зачинити вікна. Загалом руйнувань зазнало 5 тисяч квадратних метрів приміщень.
Дуже велике пожежне навантаження саме через площу і через те, що всередині дуже багато матеріалу, який дуже легко горить. І в момент, коли вже пожежа була майже локалізована, знову сигнал повітряної тривоги, рятувальникам довелося відійти на безпечну відстань, і пожежу знову спалахнула ще більше.
Поранення отримали троє людей, які проходили повз. Це 19-річний хлопець та двоє чоловіків 50 та 58 років. Їх забрала швидка до лікарні у стані середньої тяжкості. Згодом до медиків звернувся ще один чоловік з пораненням руки, як і передбачали посадовці. Продовольчий склад росіяни атакують ракетами вже не вперше, тому тут чітко діє механізм. Щойно прозвучала повітряна тривога, з приміщень терміново усіх виводять. Зранку тут було понад півсотні працівників. І наостанок хочу додати, з-під завалами вижив собака, який охороняв ці склади. Його встигли визволити з-під руїн до того, коли туди дістався вогонь. Ось послухайте, що рятувальники, представники, ті, хто його витягував, кажуть.
Почали роботу по ліквідації завалу і обнаружили там собаку. Ми її винесли. Хлопці надали їй допомогу. От вона зараз знаходиться там. Легка контузія в неї, і вона шокована.
Щойно тварина заспокоїться, її оглянуть ветеринари. І, звісно ж, психологічна підтримка знадобилася і людям. Психологи надали допомогу 46 особам. Це переважно жителі сусідньої багатоповерхівки, де від вибуху повилітали вікна. Їх обіцяють засклити коштом мерії. Ось таку маємо інформацію на цей момент. Святославе.
Дякую тобі за подробиці. Сергій Осадчук, кореспондент ТСН, про наслідки ворожого удару по Одесі. Калібром там росіяни атакували великий склад продовольства і побутової хімії, і вогонь гасили майже 6 годин.